Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Це відео відповідь. Мене питають, якщо я куплю 50 ватну або 100 ватну панельку сонячну, на що мені її вистачить? Розказую, що вистачить на все, на зарядку телефона, ноутбука і так далі. Тому хочу цю відповідь дати от іменно в такий пасмурний день. Сьогодні цілий день йде дощ. І для порівняння хочу представити свої сонячні панелі. Перед вами 2400 Вт сонячних панелей. Розмір цього поля 12 квадратних метрів або 6 метрів на 2 метра. Що видає це поле? Якщо в перерахунку на 50 ватну панель, то це майже у 50 разів менше. А якщо на 100 ватну, то це у 24 рази менше буде виробітка. І так, кому цікаво, скільки виробили мої сонячні панелі в таку погоду і на що хватить їхньої енергії. Дивимося. Ось ми біля інвертора. Від панелей заходить 4 Вт. Цього не хватить навіть на лампочку. У звичайну не вистачить цієї енергії, якщо використовувати пряме перетворення. Тобто від панелей енергія перетворюється в низьку напругу 5 або 12 вольт і йде на зарядку гаджетів. З перетворенням на 220 вольт цієї енергії взагалі ні на що не вистачить, навіть інвертор, мабуть, не запуститься. Ось. І скільки ж вийшло за день? Ну, ось дивимося на інверторі. За день виробітка 190 Вт годин. Що це таке? Якщо б оці всі панелі підключити до повербанка напряму без перетворення у 220 вольт, то це да, цього вистачить і повербанк зарядити, і телефони зарядити. Але це ж поле потужністю 2400 Вт. І воно виробило цю енергію, яку можна використати пряме перетворення через контролер напряму на акумулятор або напряму на повербанк. Якщо використовувати інвертор, як у мене, то цієї енергії навіть не вистачить на сам інвертор. У мене інвертор споживає за добу 1200 Вт годин, а я отримав тільки 190. Він 1010 Вт годин добирає з акумулятора. І ось мені розряджає акумуляторну батарею. Тепер дивимося, округлюємо для легкості підрахунків 200 Вт годин округлюємо. Панелька потужності 50 Вт виробить у 50 разів менше енергії. Всього лише 4 Вт години. Цієї енергії не вистачить навіть на зарядку павербанка, бо звичайний павербанк має 10-15 Вт годин потужності. Тому, дорогі друзі, не купуйте ці маленькі панельки, ці 50 Вт, 100 Вт, оці маленькі, не купуйте, бо це дарма витрачені кошти. Якщо вже хочете щось купити, то купіть потужну панель, ну, наприклад, там 400-500 Вт, і перетворювач, щоб з нею працював, є такі.
То ця панелька видасть у 6 разів менше, близько 30-40 Вт годин, то це ж хоч хватить вам зарядити павербанк, там телефон зарядити. А так, оті дрібні панельки, оті полікристал, оті гнучки, це все зря витрачені гроші. Навіть панелька 100 Вт, і то видасть у 24 рази менше. Це 8 Вт годин. Це навіть павербанк звичайний ємкістю 10 Вт годин не зарядить. Ну, ось такі результати. Я, звісно, вже відвик від такої виробітки. У мене хоча б там 3-4 кВт години, 3-4 тисячі Вт годин було. А це тільки 190. Ну, це зима попереду, буде ще й гірше. Тому моя вам відповідь. Якщо немає сонця, то які б панелі не були, вони не будуть виробляти ніякої потужності. Для сонячних панелей необхідно сонце. Нема сонця, нема вироботки, які б вони не були. Монокристал, полікристал, отакі великі, як у мене, маленькі, вони все одно не будуть працювати. Так що, якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.